Так, це в нас друга часть по убиточної СТОшки. Короче, розказую. Ми остановилися на тому моменті, там, де я заплатив за оренду, заплатив за грузики, ну, короче, комплектуючі для шиномонтажки. Ну, це не забуваємося, що це була зима, це якраз був время Нового года. І мені треба було ще помимо цього, що я заплатив, мені треба було ще знайти десь дрова для того, щоб топити в цьому гаражі. Пацани, ну на той момент я так особо якось, ну, не вникав, не знав, де їх взяти і скільки вони стоять. А там у дровничку, там були дрова в цьому гаражі. І мені, короче, ще прийшлося заплатити за дрова. І я купив прямо цього хазяїна ці дрова. Ну і в общем же ж розказую. Начали ми потихоньку підтягувати інструмент свій, тому що в нас було там, ну, мінімальне, там були, бля, такі чисто, щоб колеса відкрутити, такий якийсь съёмничок пружин. Ну, типа таке, начальний базовий інструмент для того, щоб мінімум щось робити, якось роботи. А який у нас спектр услуг вообще планувався? Ми хотіли як? Ми хотіли займатися шиномонтажкою, і ми хотіли робити ходовки машинам, то есть міняти масла, фільтра. В дальнейшем я потім ще розкажу, як, що ми ще, в принципі, робили. Ну і в общем, ми почали потихоньку стягувати туди інструмент, понакупляли ключів, набори всякі понакупляли, тестери понакупляли, щоб все воно було в нас, щоб все було під рукою, щоб ми могли займатися машинами помимо шиномонтажки. Ну, на минуточку ж напоминаю, що в шиномонтажку ж ми взагалі ж не вміли. Нас хазяїн обучав, щоб ми набиралися якогось опыта, тому що, ну, у нас опыта взагалі ніякого не було. А робити, ну, треба було ж якось шиномонтаж, ми хотіли суміщати, щоб і то, і то, тому що була весна, осінь, і щоб, типу, були сезони, і хватати оцей сезон, не тільки машини робити. А то якби ми чисто шиномонтаж би займалися, так у нас, ну, це що, це весна і осінь, і все, це тільки по сезонам. А для того, щоб обучатися, ми, короче, тягали, приносили свої колеса з домашнього гаража і на них училися розбортувати, бортувати, ну, типа, клеїть колеса, ну, все оце, що в шиномонтажках роблять, балансувати, типа таке. Ну і короче ж, постягали ми інструмент, усе, займалися шиномонтажкою, займалися СТОшкою, і потихоньку, потім в дальнейшем я почав задумуватися про те, що, допустим, людям треба ще робити діагностику машин. Ми поїхали, купили ноутбук, купили оцей прибор для того, щоб дивитися ошибки в машинах. І почали займатися ще й ну, діагностикою автомобілів. Типа. Потом в дальнейшем ми ще зробили димогенератор, щоб дивитися, чи є якісь, допустим, подсоси по машинам, коли вона там троїть, все этот. Ну, короче, щоб у нас багато було услуг, щоб ми не тільки могли займатися, допустим, одним, а щоб ми могли і ще щось помимо цього робити.
І ми робили, робили, робили потихеньку. Ну, в основному, які поначалу в нас були клієнти. Цей гараж, ця СТОшка, знаходилась в гаражному кооперативі. І в основному мужики, які там були, знаходилися в цьому гаражному кооперативі, приходили до нас переобуватися, якісь там елементарні вещи, щось робили по машині. Ну, таке прям серйозних клієнтів поначалу взагалі не було. Поки не почали про нас узнавати. І от со временем про нас узнавали, і ми вже працювали, то есть приходили, приїжджали люди вже із города до нас. Почали клієнти появлятися, все. І ми так проробили, напевно, года півтора. Потім ще ми додали по машинам ще сварку, ми варили машини. І, по-моєму, начебто все. У нас ще сварка була. І все, да, начебто все. Ну, які були трудності? Трудності були в основному в тому, що в нас не було опыта. Тобто опыта. Опыт то був, ну, робили то свої машини, ну, шиномонтажки, допустим, ми там не робили. Ну, ми там десь на шиномонтажках і скидали ціни людям, тому що в нас опыта, ну, небагато. Без цього ніяк. Тобто, поки ми не професіонали, ми не можемо нормально брати гроші з них. І ще яка була проблема? Проблема це в оренді, тому що оренда це дуже затратна штука. І то есть, не завжди буває время таке, що людей приїжджають. Ми то робили, як ми робили вообще, яку рекламу? Ми в інстаграмі создали фотографію, типу СТОшки, і в інстаграмі продвигали, скидали по групам у Фейсбуці, що ми відкрили станцію, що ми займаємося технічним обслуговуванням, там сварки, болгарки. Коротше, що ми все робимо по машинам, від начала до кінця, тільки ми не красили. Потім ми наклепали візиток. Ці візитки ми роздавали людям, ходили по машинам там по ці, та як їх, под дворники тикали. Оце таке. Ну, коротше, максимально продвигали своє СТО, як тільки це можна було. Потім ми робили скидки клієнтам, потім ми зробили ще вивіску красиву таку, щоб нас з дороги бачили, тому що станція знаходилась не прямо на дорозі, а вона там ще треба було проїхати метрів 150 до неї. Тобто ми вже поставили із главної дороги, ми поставили вивіску, щоб її було видно. Тобто максимально питалися завлекти клієнтів. І от так потихоньку робили, робили, робили. Ну, якось, я скажу, в маленькому городі не особо то воно і выгодно, то може конкуренція, ну щось типа такого. Ну, коротше, дуже було важко. Поначалу, кстати, як ми почали робити, спочатку то були клієнти у нас із гаражей приходили, а тоді вже люди як ото підтягувались, поначалу, звісно, да, клієнтів було повно. Типа, і хватало там і на хліб з маслом, ну а потім вже ж в дальнейшем, короче, все воно потихоньку спадало.
Як ми рекламу не питались робити, як ми не продвигали, все було без толку. Нічого не вийшло. Ну, помимо цього, ще ж, як дійшло діло до оренди, типа ж, уже коли були трудні времена, і типа, треба було платити оренду ж, ціна на оренду почала повишатися, хазяїн почав завишати ціну. А я йому казав по-чесному, кажу, ну немає з чого платити даже, типа, люди не приїжджають, або якщо приїжджають, то там невеликі якісь закази, то есть десь там комусь рычажок поміняти, десь там одне колесо якесь заклеїть, ну, то есть таке. Я вам скажу, типа, що в маленькому городі, ну, це дуже важко займатися станціями, плюс конкурентності, оці всі, ну, це таке воно. Не дуже. Ну, це лично мій опыт, то есть я це пройшов, то есть попробував. Я всегда, в мене було горів я желанням для того, щоб держати цю станцію. То есть я цей опыт пройшов. Ну, тепер я вже точно, наверное, не вернуся до цього. А якщо може і буду робити машини, то тільки буду робити у себе вдома в гаражі. Ну і в принципі, на цьому фоні, що почалась підніматися оренда, <clears throat> в итоге просто зараз розкажу самий вже фінал цього всього. Помимо того, що піднімалася оренда, вже клієнтів особо не було, та й не було у нас і времени. Ми вже займалися просто, ми робили плотно натяжні потолки і все. Тобто ми в один бізнес. І не можна було набрати людей. Не можна було набрати людей на роботу, тому що зараз така, ну, ситуація, самі розумієте, я не буду дуже вглублятися в цю тему. Проблема була в людях. Коротше, не можна було взяти когось на роботу, ніхто не хотів приїжджати, тому що такі времена, типа, да і заказів, типа, хто знає, я не можу людям пообіцяти яку-небудь зарплату. Ну, а сидіть, допустим, щоб людина сиділа на станції і платити їй гроші, ну, це теж таке, коротше. Ну, я не мільйонер, щоб просто людина за те, що присутствує на станції, платить їй велику зарплату. Ну, або хоча б якусь середню зарплату. Ну і оце на цьому фоні при таких ситуаціях нам прийшлося закриватися. Ну, вже в самому кінці ми просто почали вже в цій станції просто обслужувати свої машини, тобто десь щось там ходовочки робити, масла міняти, чисто в своїх. Уже ми так не робили. Ото ще один сезон я ухватив, поперебував сам, вже перебував людям колеса, вже не було нікого, не було в мене напарників ніяких, нічого. Я остався, коротше, сам. І в итоге, коротше, після, наверное, 2 год того, що я її держав, цю станцію, мені прийшлося її закрити. Взагалі, який хочу я подвести итог цьому всьому. Напоминаю, що в мене дуже велике желання було держати цю СТОшку. Пацани, якщо у вас є якесь желання, ви чим-то гориште, допустим, бери і делай. Нікого не слухай, тому що я дуже багато з ким совітувався, дуже багато кого питав, чи получиться, чи не получиться. Не надо ніколи ні з ким совітуватися. От, пацани, ви чувствуєте, що хочете делать це, делайте до последнього. А там уже яке тут получиться, не получиться, воно то вже таке. Головне, що ви получите якийсь жизненный опыт, і ви зробите для себе якісь виводи определенні.
То есть, главное, щоб, короче, любое дело, щоб воно приносило вам удовольствие. Я любив заниматься машинами, я открив станцію. Да, ну не пошло, не получилося. Ну, в итоге я пройшов якийсь жизненный опыт і зробив якісь выводы. Так що, пацани, ну всім спасибо. Дальше буде интересно.